Доброго вам здоров'я, шановні! 26 лютого, середа. Сьогодні Православна церква згадує святителя Порфирія, архієпископа Газького. Це в нас третій день сиропусного тижня. В народі цей день називається Зноби баби. Головна особливість цього дня – в деяких регіонах зяті йдуть в гості до тещі, а вона пригощає їх варениками із сиром, млинцями та іншими смаколиками. Якщо теща добра, частує щедро, якщо ні, може й жартома натякнути на зятеві недоліки. Тим часом у шинку продовжується хрещення колодки, жінки п'ють та гуляють. Похрестини сьогодні називається день. Згідно зі стародавньою традицією, кожен зять мав двічі на рік влаштувати для своєї тещі святковий обід або вечерю. Перший раз це відбувалося після Різдва, а другий – на сиропусному тижні. Однак цей звичай мав цікаву особливість. Якщо чоловік одружився в осінній м'ясниці, тобто в період між Покровою та початком Різдвяного посту, то він повинен був урочисто запросити тещу до себе в гості після різдвяних свят. Якщо теща була доброю, її запрошували на другий день свят. Якщо ж вона славилася сварливим характером, то святкування переносили на третій. Зяті, що одружилися в різдвяній м'ясниці, тобто це період між Різдвом та Великим постом, святкували частування тещі саме на сиропусному тижні. Якщо в ніч на 26 лютого небо ясне, а на ньому мерехтять лише найяскравіші зірки і жодної хмаринки немає, це вірна прикмета, що літо буде спекотним та багатим на грози. Якщо ж цього дня здійнялася сильна хуртовина, то незабаром слід чекати різкого потепління та швидкого танення снігу. Проте літо, на жаль, виявиться прохолодним і дощовим. Ранковий туман – знак негоди, тож варто підготуватися до зміни погоди. А якщо раптом почав падати сніг, це віщує дощове літо. Якщо на дворі вирує завірюха, то літні місяці не потішать теплом. А ось якщо чути, як голуби воркують, зовсім скоро настане справжнє потепління. Для тих, хто народився 26 лютого, прикмети обіцяють щасливе та сповнене любові життя. Якщо ж цього вечора небо вкрите зорями, то влітку дощів буде небагато. А ось раннє повернення перелітних птахів пророкує добрий врожай зернових культур. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтеся про обряди, про культуру нашу, про наші стародавні традиції, все-все це українське. Я розповідаю щодня тут про неперехідні свята, а також про перехідні народні і церковні свята, і свята, і звичаї. Я розказую, що треба зробити в кожен день і що не можна робити, так само попереджаю. Будь ласочка, додивіться до самого кінця це відео.
Ставте йому лайк, вподобаєчку, напишіть довгий-придовгий коментар. Поділіться цим відео, якщо на то ваша ласка, якщо маєте таку можливість, звісно, підписуйтесь на цей канал. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі, на нашій, за цей чудовий день, за 26 лютого. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий Порфирій Газький народився в місті Солунь в заможній та знатній родині. В юності він мав всі можливості для безтурботного життя, але обрав інший шлях – шлях духовного служіння. В 25 років він залишив світське життя і вирушив до Єгипту, де оселився в одному зі скитських монастирів. Тут він провів 5 років в молитвах, постах і смиренному подвигу. Згодом він вирушив до Єрусалима, аби вклонитися святиням, і оселився в печері поблизу річки Йордан. Саме тут він продовжив свої аскетичні подвиги. Проте суворі умови та епідемія змусили його повернутися до Єрусалима. Досягнувши 40-річного віку, Порфирій отримав священицький сан з рук Єрусалимського патріарха. Йому також довірили особливу місію – зберігати частину чесного Хреста Господнього. В 396 році, після відходу в засвіти єпископа міста Газа в Палестині, митрополит Кесарії Палестинської Іоанн, отримавши откровення, висвятив Порфирія на нового єпископа. Протягом 24 років він самовіддано трудився на духовній ниві, зміцнював віру, наставляв людей і знищував язичницькі ідоли. Завдяки його зусиллям християнство поширилося серед мешканців Гази. Святий Порфирій відійшов у вічність у 420 році, залишивши по собі глибоку духовну спадщину і пам'ять про своє праведне життя. В народі цей день отримав назву Порфирій Пізній, адже хоч весна вже зовсім близько, погода могла піднести несподівані сюрпризи – раптовий сніг чи поворотні морози. Наші предки уважно стежили за природою, щоб передбачити, якою буде весна. Однією з традицій цього дня було встановлення годівничок для птахів. Люди вірили, якщо пташки починають повертатися, значить весна буде ранньою та теплою. Це був своєрідний природний барометр, що допомагав орієнтуватися в змінах погоди. Також в цей день обов'язково було прийнято відвідувати храм, молилися за добру весну, за здоров'я та благополуччя. А після молитви всі бралися до роботи, адже з приходом весни на кожного чекало безліч справ.
Весільний сезон в нашому українському народі тривав до аж так званих заговин, періоду перед початком Великого посту. Ті, хто не встиг взяти шлюб, могли стати об'єктом жартівливого звичаю, який отримав назву колодка. Жінки, особливо старші, в'язали до рук чи ноги парубкам та дівчатам, які залишилися неодруженими, символічну колодку. Це було жартівливе таке покарання за те, що вони не скористалися нагодою одружитися під час весільного періоду. Також колодку могли пов'язати і батькам таких парубків і дівчат, натякаючи, що вони не подбали про вдалий шлюб своїх дітей. Втім, від колодки можна було відкупитися, внести певну символічну плату або пригостити громаду. Зібрані кошти та пригощання йшли на загальний бенкет, який влаштовували у корчмі. Свято тривало кілька днів, з понеділка і аж до суботи, і в ньому брали участь переважно одружені жінки, які радісно відзначали завершення весільного сезону. Селяни здавна вірили, що найкращий час для народження дітей – це зима, приблизно грудень або січень. Цей період припадає на 9 місяців після колодки, традиційного свята, яке відзначали перед Великим постом. Вважалося, що таке народження є найбільш зручним для родини. Основна причина цього переконання була досить практичною. Жінка, яка народжувала взимку, встигала відновити свої сили до весни, коли починалися найважливіші роботи в господарстві. До цього часу і дитина вже трохи зміцніла, що полегшувало догляд за нею. Таким чином і матері, і немовлята мали можливість адаптуватися до змін пір року, не зазнаючи зайвих труднощів. Існувала навіть окрема така традиція, за якою жінки чаклували під час колодки. Вони вірили, що певні ритуали допоможуть народити дитину в сприятливий період, а також підтримати високу моральність серед молоді, спрямовуючи її до створення родин і дотримання традиційних цінностей. Знахарі та знахарки сьогодні проводили різноманітні лікувальні обряди та замовляння читали. Сьогодні я підшукала для вас справжнє стародавнє українське замовляння від полукання, тобто божевілля. Слухайте, будь ласка, уважно, воно дуже-дуже дієве. Воно так само допоможе нервову систему привести до ладу і якось врівноважити взагалі емоційний стан. Слухайте уважно. Стоїть чорна гора, на тій чорній горі лежить чорний камінь. На тім чорнім камені сидить кам'яна жона, держить вона кам'яну дитину. Відсилаю к тій горі чорній і к тому чорному каменеві, і к тій кам'яній жоні, і к тій кам'яній дитині, віди і відята.
Вітерниці і вітерники, упирі і упирята. Я вас туди відсилаю, аби улукали кам'яну жону і кам'яну дитину, а рабу Божому такому-то дали спокій, аби був здоровий. Звісно, ви можете і маєте використати те ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Замовляння я залишу в коментарі під цим відео. Що не можна робити сьогодні? 26 лютого вважався особливим днем, і з ним було пов'язано чимало заборон та повір'їв. Наші предки дотримувалися певних правил, щоб не накликати на себе неприємності. Передусім цього дня радили утриматися від зловживання оковитою. Цікаво, що чоловікам не рекомендували знайомитися з жінками. Існувало повір'я, що саме 26 лютого жінки можуть бути під впливом нечистої сили. Хоч ця прикмета здається дивною, наші пращури ставилися до неї досить серйозно. Також цього дня традиції застерігають від поганих думок про інших людей. Вважалося, що негативні побажання, заздрість чи осуд можуть повернутися до того, хто їх висловлює, і навіть стати причиною невдач у майбутньому. Сварки та конфлікти в цей день теж вважалися небажаними. Люди вірили, що якщо посваритися 26 лютого, то суперечки та непорозуміння можуть тягнутися ще дуже довго. Тому найкраще було провести день в спокої, злагоді та доброзичливості. Що стосується посту, то сьогодні, в середу, на сиропусному тижні, сам день не вважається пісним, бо весь тиждень є загальницею. Втім, м'ясо вживати вже не можна, як і будь-якого дня на цьому тижні, бо це сиропусний тиждень, сир ми ще їмо, а м'ясо вже ні. Середа цього дня мала так само свої звичаї та особливості щодо їжі та напоїв. Основною стравою і сьогодні, і взагалі на цьому тижні були вареники із сиром, картоплею, капустою, маком чи вишнями. Вони символізували достаток та гостинність. Крім того, звісно, так само готували млинці, бо вони нагадують сонце і вони є символом весняного пробудження природи. Млинці могли бути з медом, сметаною, варенням чи маком. Ще однією популярною стравою в цей день була каша – пшоняна або гречана, щедро приплавлена маслом. Часто її подавали з молоком або сиром. Готували й запіканки із сиру, налисники, пиріжки з різними начинками, окрім м'ясної. З напоїв полюбляли узвар, кисіль, а також медові напої. Щодо того, що не можна було готувати та їсти, то сьогодні слід уникати м'ясних страв. Це ж останній тиждень перед Великим постом, тож люди поступово переходять до більш пісної їжі і м'ясо вже під забороною. Проте молочні продукти, яйця та масло можна вживати без обмежень.
Також в середу намагалися не готувати важку їжу, щоб уникнути переїдання перед святковими гуляннями наприкінці тижня. Головне в цей день не лише поласувати смачними стравами, а й провести час в колі родини, підтримуючи старовинні українські традиції. 26 лютого у нас є, звісно, іменинники. І сьогодні свої іменини святкують люди з наступними іменами: Іван, Микола, Петро, Сергій та Ганна. Це день, коли вітають всіх, хто носить ці імена. Бажаю їм здоров'я, удачі та гармонії в житті, а також безліч радісних і теплих моментів. Нехай цей день принесе багато щастя, а весь рік дарує нові можливості та здійснення всіх ваших мрій. Шановні глядачі, це середа в нас на сиропусному тижні, середа колодки або середа колодія. Так само цей тиждень називається в нас масляним тижнем. Тому, будь ласочка, не відмовляйте собі в задоволенні ласувати вареничками українськими, млинцями українськими, всім-всім, що нам заповіли робити цього тижня наші пращури, наші прабабці, бо вони були мудрі і щось вони знали таки про цей період. Також серед таких великих заборон цього дня є саме в цей день, якщо вважати, дивитися на саме неперехідне свято, на 26 лютого, то зловживання оковитою сьогодні не бажане, бо може нечиста сила причепитися, і взагалі це ні до чого гарного не приведе. Але ми ж розуміємо всі, що це саме масляний тиждень, це тиждень колодки, тому, звісно, наші пращури щодня і в середу так само збиралися в корчмі. Звісно, господині не відмовляли собі в вживанні оковитої сьогодні. Зрештою, ця заборона на зловживання оковитою, вона стосується передусім чоловіків. Втім, звісно, навіть якщо ви дотримуєтеся стародавніх українських традицій, в будь-якому разі зловживання оковитою не бажане, але ми маємо мати на увазі, що, в принципі, сьогодні жіночки заміжні собі в цьому не відмовляли. Бували случаї, бували такі випадки, фіксувалися вони навіть, що під час цих застіль жіночки співали сороміцьких пісень, відпочивали, ні в чому собі не відмовляли. Взагалі, ви ж бачите, що у нас насправді в нашій українській народній саме традиції дуже багато звичаїв з матріархату ще зберіглося. І вони дійсно, жінки мали досить багато прав. Досить багато прав мали в стародавні часи наші з вами прабабці, прапрабабці і так далі. Ну, тиждень масляної в нас продовжується, всі веселощі продовжуються, це тільки половина, навіть ще не половина, це буде ще четвер, у четвер то буде половина вже масляного тижня. І завтра ми з вами знову зустрінемося на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Хочеться побажати всім вам гарного дня, благополуччя, здоров'я для вас і для всіх ваших близьких, для ваших родичів, Благополуччя для всієї вашої родини, благополуччя і перемоги всій нашій рідній ненці Україні. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні, слава нашій нації, слава нашим хлопцям, які нас захищають сьогодні. І слава нашому Господу Ісусу Христу за цей день. Дякую за 26 лютого 2025 року. Завтра зустрінемося знову, повертайтеся на цей канал. Я вам розкажу все-все про день завтрашній. Слава Україні, будьте здорові і до побачення. До зустрічі завтра.